Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У Шостку та навколишні населені пункти на Сумщині повернули газопостачання. І вам нагадаю, що внаслідок масованих російських ударів місто опинилося в блекауті. Там досі є серйозні проблеми з електро- та водопостачанням. Розгорнуті пункти незламності. Працює Український Червоний Хрест, надає людям допомогу. І зараз ми про це більше дізнаємося у командира загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста в Україні у Сумській області Володимира Москаленка. Пане Володимире, добрий день вам.
Доброго дня.
Я так розумію, що ви до нас приєднуєтеся з одного із шатрів, де людям надають допомогу. Що саме зараз жителям Шостки забезпечує Червоний Хрест?
Ну, дивіться, наразі Товариство Червоного Хреста України працює в місті Шостка, де як місто, яке зазнало енергетичної кризи в зв'язку з ударами по енергетиці в місті, і тому відновлення світла проходить дуже поступово, і газу також. І тому люди не мають можливості приготувати собі їжу, і було вирішено виїхати двома польовими кухнями, на яких наші волонтери, це волонтери як Київського загону, так і Сумського загону швидких реагування, готують їжу для людей, роздають її на різних локаціях. Це не тільки на місці нашого пункту, де ми зараз працюємо, це великий пункт, де ми надаємо їжу і питво для людей, які дійсно не мають зараз можливості готувати в зв'язку з кризою. Але у нас працює не тільки видача їжі, ми також привезли з собою пральний лазневий пункт, на якому мешканці мають можливість помитися, а також попрати свої речі. Наразі пункт працює де розположен Свеський інтернат психоневрологічний, і тому вчора ми цілий день мили цих пацієнтів цього інтернату, а також прали їх речі. Тобто на вчора ми надали допомогу в прийнятті душу, це біля сотні людей, а також біля 20 загрузок на прання та на сушку. Вчора волонтерами нашого зведеного загону було накормлено більше тисячі людей. Це ми працювали на різних локаціях, десь приблизно 5-6 локацій по місту, де знаходяться будинки, там, де нема газопостачання, а є електропостачання, як електрики на даний час і проходять відновлювальні роботи. Вода поступово по графіку подається для жителів міста.
Сьогодні багато людей приходить, тому що вже була заява від Нафтогазу, що повертається газопостачання. Ви говорите про те, що потроху електрика, потроху вода, але тим не менше бачу у вас за спиною людей.
У нас, дивіться, за спиною там люди працюють і їдять. Да. Сьогодні ми вже зранку нагодували біля 400 людей.
Угу.
І газ, але не всюди. Ну, ще є там ті місця, де немає газу, люди потребують їжі.
Ну, обласна адміністрація заявляла про розгортання пунктів незламності, але ми бачимо, що все одно допомога Червоного Хреста знадобилася. Це була просто ваша ініціатива допомогти, чи справді не вистачало серйозно і були гуманітарні проблеми?
От дивіться, це гуманітарні проблеми, звісно, місто дуже велике, більше 70 тисяч людей проживає в цьому місті. І дійсно пункти незламності розгорнуті, в пунктах незламності надають допомогу, але, звісно, від Червоного Хреста допомога завжди потрібна. І тому, я так розумію, за зверненням ДСНС і штабу реагування було прохання, щоб ми виїхали і надали допомогу.
Скільки часу орієнтовно ви ще готові працювати в Шостці?
Ну, дивіться, ми будемо працювати в Шостці до того моменту, коли закінчиться потреба в нашій допомозі. І тому ми працюємо нон-стоп зранку до вечора.
Угу.
І, як то кажуть, готові працювати, поки буде необхідність надання допомоги.
Пане Володимире, дякуємо вам, всій команді за те, що підставили плече. Це був Володимир Москаленко, командир загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України у Сумській області. Зараз вони працюють у Шостці, там блекаут через російські удари. Кілька днів не було ані світла, ані води, ані газопостачання. Люди буквально на вулиці готували їжу, тому розгорнули і польові кухні, і пересувні лазні для того, аби якось можна було функціонувати. Зараз потроху, потроху все відновлюється, дають газ, дають світло, воду по графіку, але тим не менше місто все одно ще в дуже скрутних умовах. Скрутні умови і на Чернігівщині, де росіяни не припиняють свої удари. Цієї ночі черговий удар, цього разу по нафтобазі у місті Прилуки Чернігівської області. Там була масштабна пожежа. Останню інформацію звідти дізнаємося у радника начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Андрія Подорвана. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з нафтобази. Чи вдалося там уже ліквідувати пожежу?
Давайте так скажу, ситуацію під контролем, щоб без деталей.
Угу. Добре, загалом у місті Прилуки просто люди розповідають про те, що дуже складна була ніч, дуже страшна в плані обстрілів. Які наслідки фіксуєте, окрім нафтобази?
Ну, власне, в Прилуках ціллю був тільки цей об'єкт, але в самих Прилуках там напередодні також було вражено енергооб'єкти, і в самих Прилуках були аварійні відключення, які додалися до тих графіків погодинних відключень, які вже діють. Але от цієї ночі був удар по енергооб'єкту, власне, у місті Ніжин, і тому в місті Ніжин було аварійно відключено кілька, ну, один з районів міста був відключений аварійно від енергопостачання. Також у Ніжині було вражено об'єкти Укрзалізниці, от, через що там були проблеми із пасажирським сполученням. Я знаю, що Укрзалізниця і Чернігівська ОВА працювали щодо того, щоб забезпечити підвіз людей на тих ділянках, де тимчасово не курсують пасажирські поїзди.
Угу.
Загалом ситуація з енергопостачанням в Чернігівській області складна. У нас діють графіки погодинних відключень, подекуди на них накладаються аварійні відключення, як було, наприклад, цієї ночі в Ніжині. Але по деяких громадах, по деяких містах енергетики скорочують ці графіки, тобто включають світло раніше, або взагалі їх не застосовують в окремих громадах, якщо ситуація дозволяє.
Скільки в середньому зараз немає світла на добу в громадах Чернігівської області, там, де складна ситуація?
Ситуація різна. Якщо, я ж кажу, на графік погодинних відключень додасться аварійне, то у людей може не бути світла там, ну, 5, 6, 7 годин і більше. Але у таких випадках намагаються енергетики перепідключати, щоб врешті світло з'явилося, люди могли там перезарядити гаджети свої і так далі, і так далі. Але, повторюю, ситуація складна, роботи відновлювальні тривають постійно на тих об'єктах, які були уражені. Роботи з перепідключення тривають постійно, область отримала допомогу із центрального рівня ресурсами і матеріалами. Багато роботи тут не публічної, про яку, звісно, не буде прес-релізів, новин на сайті ОВА і постів, тому що це інфраструктура, це енергооб'єкти, і тут, ну, чим менше інформації щодо конкретики, тим, напевно, краще.
Угу. А чи можна зараз хоча б якийсь прогноз робити з приводу того, коли стане краще, коли вдасться уникнути хоча б аварійних графіків?
Ну, аварійні графіки вмикаються, коли є прильоти, коли є влучання. Щодо погодинних графіків, то, ну, я думаю, що в найближчі дні вони збережуться. Проте ситуація динамічна, вона змінюється. Я ж кажу, подекуди в деяких громадах їх або взагалі не застосовують, або вони набагато менші, через те, що енергетикам вдається стабілізувати ситуацію там в тому чи іншому секторі.
Яка ситуація з водою на тлі знеструмлень?
Ну, тут найбільш страждають від цього, зрозуміло, водоканали у великих містах, тому що це великі технологічні об'єкти, які споживають дуже багато електрики. І тому, ну, коли є відключення масової електроенергії, то, відповідно, вимикається обладнання і каналізаційно-насосних станцій, і обладнання, ну, і та інше обладнання, так скажімо. Тому працівники також водоканалів цілодобово на роботі. Тиск у мережі в місті Чернігів, приміром, тримається середній за рахунок того, що частина об'єктів працює на генераторах. Якщо є десь там якісь додаткові проблеми, то, звісно, тут уже спільними зусиллями, залучення додаткових ресурсів також ситуація вирішується. Але таких от якихось глобальних проблем з водою по місту Чернігів я б не назвав. Єдине, що коли, звісно, вимикається електрика і не працюють у багатоповерхівках підвищувальні насоси, то, звісно, там на верхніх поверхах води не буде. Але, звісно, коли електрика з'являється, ці насоси запускаються і вода повертається. Тому там якихось там, ну, мега критичних речей з водою в Чернігові, ну, я б не сказав.
Після останніх обстрілів, я думаю, ви бачили у соцмережах нарікання на те, як працює протиповітряна оборона саме в Чернігівській області. Є дуже популярні, зокрема, телеграм-канали, які це підсвітлюють і ставлять питання, що не так із ППО на Чернігівщині. Ви маєте на це відповідь?
Ну, дивіться, я дивлюся, що відбувається в інших областях. Я дивився карти прольоту шахедів під час останньої атаки масованої на Україну. І бачу, що шахеди залітають з усіх прикордонних областей. Стосовно критики роботи ППО, ну, логічно, що люди бачать прильоти, люди задають питання, і, ну, тому що там точної інформації щодо там кількості, скільки шахедів там чи інших засобів ураження залетіло на територію Чернігівської області, скільки було збито, скільки долетіло, немає. Розуміємо, що там відповідальність за протиповітряну оборону – це компетенція там Збройних сил, а конкретніше повітряного командування. Але, ну, і тут і органи влади, і адміністрація не стають осторонь, оскільки підсилюємо ми саме матеріально-технічну частину протиповітряної оборони. Це і авто, це і там деякі технічні засоби, виділяються кошти, і громади виділяють. Останнє, наприклад, із обласного бюджету додатково виділяємо 40 мільйонів на покращення матеріально-технічного стану саме тих сил протиповітряної оборони, які працюють у Чернігівській області. Ця робота триває, але я розумію людей, тому що триває війна, люди бачать дрони, люди нервують, люди критикують владу і кажуть, що десь там ми в якихось питаннях не допрацюємо. Але заходи вживаються. Я знаю, що і це питання обговорюється і на центральному рівні, і поряд з підсиленням матеріально-технічної сторони сил ППО.
Пане Андрію,
Я думаю, ситуація, ну, сподіваємося, що ситуація буде все ж таки
ми сподіваємося, що будуть результати від обговорень і від виділення коштів, що вони будуть використані ефективно. Дякую, що долучились до ефіру. Це був Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.